Мамо, то я. Почав плакати.
Галина Хомич розповідає про першу телефонну розмову з сином, який повернувся з російського полону.
Радість. Бо приїхав на Україну, на свою землю приїхав.
Каже, тату, я не маю лівого ока. Нога, коліно перебите, осколок в хребті.
В голові.
Морпіх з Львівщини Олег Хомич провів у полоні півтора роки. Потрапив у полон на Донецькому напрямку під Волновахою.
двадцять чотири роки було, пішов, дали повістку і пішов, і зразу пішов у квітні, а в липні по полон. Та як він нам розказував тепер, вони йшли тринадцять їх чоловік, ну йшли на позицію, то, та, ну і все, і вони думали, що наші в лісі, говорять українці.
Ну, ну то штурм, Старомайорське.
А їх, каже, вони, вони йшли двоє вперед, а там ті взаді, і так, а там того достріляли. І його, каже, хотіли достріляти, але вони думали, що він поляк, бо наша мова похожа така до польської.
Про те, що син потрапив у полон, батьки дізнались за кілька днів з відеодопиту, яке опублікували у соцмережах. Його їм показала сусідка. Попри те, боєць ще півроку офіційно вважався зниклим безвісти. Один раз йому дозволили написати листа додому.
Він написав листа, то він ще казав, написав в жовтні, то нам аж в червні той лист прийшов.
Я буду говорити?
Що писав лист?
І я.
Що писав? Купають, е,
І я буду говорити.
Годую.
кормлять, купають, ну по-русски, бо їх заставляють там писати.
І я буду говорити. І до.
Ну, то не він писав, тільки підпис його був.
Я буду говорити вже.
двадцятишестирічний морпіх повернувся з полону п'ятнадцятого січня, коли обміняти вдалося двадцять п'ять важкохворих та поранених українців. Тепер на військовослужбовця чекає тривале лікування і операції.
Казав, що тільки кулю добули. Йому так пішла якось боком куля, а тут в Києві вже посвітили, бо він казав до нього, а що ти в тій шапці чорній такі? Він каже, мене голова болить, каже, пів голови не чую. То тут посвітили вже його і сказали, що осколки коло мозку.
Тепер надіємося, що держава може щось поможе, йому треба, йому треба медична допомога.
Вдома Олега Хомича чекають батьки, брат, сестра, дружина і двоє дітей. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.